Ви помічали, що ми часто самі до себе ставимось набагато гірше ніж до наших друзів чи подруг? Мене звуть Ганеле Очовський, і я хочу розповісти вам, як ми можемо добре ставитись до себе? Чи ставитесь ви до ваших найкращих друзів так само добре, як до себе самого? Не думаю, що так. сьогодні ми хочемо подумати над тим, як нам навчитися бути добрим до самих себе, чи уважні ви до ваших власних потреб. Часто буває так, що ми ставимо себе на задній план і піклуємось про інших більше ніж про себе самого. біблія говорить нам люби ближнього свого як самого себе. Для мене це означає, що я повинна бути доброю не тільки до ближнього, але й до себе самої. Насправді, це природний інстинкт, який дається нам для збереження нашого життя. Проте, як християни, ми завжди мали з цим проблеми. Ми працюємо для інших, поки не зламаємось самі. Це особливо стосується нас, жінок. А чи знаєте ви симптоми духовного, емоційного і фізичного перевантаження? Я хочу згадати деякі з них. Якщо кілька з цих симптомів є у вас, то настав час зробити щось для себе підвищена вразливість до інфекцій, різні захворювання, особливо мігрені. Біль і напруження в м'язах, відсутність енергії, безсоння, відчуття, що звичайні повсякденні завдання вас перевтомлюють, відсторонення від друзів, дратівливість по відношенню до сім'ї та друзів, відчуття оніміння та віддалення від Бога та людей. жах від того, що вранці необхідно вставати, низька самооцінка. Давайте розглянемо деякі поради щодо того, як ми можемо цьому протидіяти. Знайдіть місце, де, повертаючись кожного дня, ви можете розслабитися, набрати сил. Ви маєте можливість провести час у тиші. Це означає регулярно проводити час з Богом та його словом. Цей час повинен бути запланований у вашому денному графіку. Інакше це марна справа. Усі люди, що випромінюють внутрішній спокій, практично щодня проводять трохи часу у тиші цей час допоможе вам легше пережити новий день. Чи достатньо ви спите? Кожен з нас потребує сну, і відпочивши, ми легше долаємо труднощі цього дня. Нам потрібне хороше ліжко, свіжа постіль, м'яка ковдра з подушкою і чиста совість. Тоді хороший сон гарантовано. Третє побалуйте себе у житті завжди є дуже навантажені дні. До них нам слід бути готовими, маючи шухляду, де знаходиться все, що нам потрібно, коли ми готуємось до сну, натягаємо ковдру на голову і вже не залишаємо ліжко. Що ж має бути у цій шухляді? Коробка хороших шоколадних цукерок, різноманітні продукти для ароматичних ван. Пудра для тіла, якісь красиві журнали, трав'яні подушки, атласна маска для очей, старі любовні листи, перев'язані стрічкою, особистий щоденник для запису своїх думок, пачка хорошого печива, різноманітні сорти чаю. Тут є все, що потрібно, щоб побалувати себе. Хороші засоби для душу, щось смачненьке, щось поласувати, щось сентиментальне, щоб викликати теплі спогади. Щось, якщо відчуваєте спрагу та щось приємне для читання. Ви застелили своє ліжко новою постільною білизною. Наповнили грілку гарячою водою, запалили півдюжини свічок на підносі. Увімкніть тиху музику та одягніть вашу улюблену піжаму. Четверте, санаторний відпочинок. Я трохи заздрила, коли чула, як моя сестра говорила про свій відпочинок у Мексиці. Вона відвідувала масажиста та приймала шоколадні ванни. Мої діти подарували мені путівку на різдвяний відпочинок. Домашній варіант відпочинку есенції для купання, какао, ваніль, маски для обличчя, креми для тіла і гарна книжка. Немає чогось такого, проти чого не допоможе хороша ванна. Зробіть собі маску для обличчя, запаліть свічки, холодний напій, хороша книга, тиха музика або просто тиша. Коли вас запитують, що вам можна подарувати, то можете підказати їм навіть якщо ви не можете дозволити собі розкішний санаторний відпочинок, у вас є можливість побалувати себе спа процедурами удома. Спробуйте, щовечора протягом тижня різноманітні ванни, Ароматичні олії, сілі для ванни, гелі, піни для ванн, молочко для тіла та інші засоби. Знайдіть те, що вам дійсно подобається. більшість продуктів для ванн можна придбати у пробних пакетиках. П'яте. ваше гніздечко. Чи є у вас зручне гніздечко? Чи комфортний ваш будинок? чи затишно вам у ньому? Що вам потрібно, щоб відчувати себе комфортно? Складіть список усіх речей, які для цього потрібні. Чи будуєте ви ваше гніздечко так, щоб раділи ваша душа й тіло? шосте. Використовуйте свій мозок, щоб зняти стрес. У нас є дві півкулі: Ліве раціональне мислення і праве емоційне мислення. Якщо ви знаєте, яка половина мозку знаходиться у стані стресу, ви можете активувати іншу половину мозку і заспокоїти напружену половину. Якщо ви в стані депресії або емоційно виснажені, у вас стрес у правій півкулі. Тоді вам слід зайнятися чимось раціональним, таким як математика або складання головоломок. Якщо стрес у лівій півкулі, то це може проявлятися зміною тиску або складнощами в виконанні повсякденних справ. тоді спробуйте переключитися на праву півкулю, поспівайте, прогуляйтеся або зробіть щось креативне. Сьоме навчіться приймати похвалу і вдячність від інших. не заперечуйте компліменти, просто скажіть дякую. Думайте про себе позитивно, хваліть інших, відкрито і чесно кажіть їм, що вам в них подобається. Процес обміну позитивом дає нам енергію і зцілює. Восьме підтримуйте ваші дружні стосунки. будьте готові вчитися у друзів і родичів. хороші друзі є джерелом підбадьорення і підтримки. Вам потрібні надійні друзі, які прийматимуть і заохочуватимуть вас, а також зможуть сказати вам правду і підказати правильну модель поведінки. дев'яте ставтесь до себе так, як ви ставитесь до найкращих друзів. Дивіться у дзеркало з любов'ю і цінуйте те, що бачите. Ми дуже самокритичні і завжди знаходимо те, що не в порядку. помічайте те, що вам подобається, і те, за що ви можете дякувати Господу. Ми повинні навчитися приймати хороше те, що в нас є, і радіти цьому. Це не гріх. Десяте. Шукайте те, з чого можна посміятися. Радійте, Радійте, спостерігаючи красу, що навколо вас. Це робить тіло і душу здоровими. іноді створюється враження, що християни не повинні сміятися. На щастя, у Біблії це не підтверджується. Я впевнена, що справжній християнин може й повинен радіти, тому що хто має більше підстав для цього, ніж врятована людина? Навіть апостол Павло закликав віруючих радіти Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте. Хто радіє, той здоровий, а хто постійно перебуває у депресії, той хворий і безсилий. Психоімунологія працює таким чином. Радість викликає накопичення лейкоцитів, які змінюють імунну систему. Гормони, такі як кортизол і адреналін, збільшують нашу продуктивність, коли ми щасливі. Для радісних і щасливих настрій є кращою умовою для здорового способу життя. цього побажав нам Господь коли ми відвідували нашого онука Джошуа у лікарні, ми виявили, що у цій лікарні тяжкохворих дітей відвідували клоуни з червоними носами, щоб змусити їх сміятись. Сміх стимулює кровообіг і покращує дихання. Це створює глибоку релаксацію. Навіть якщо ми цього не відчуваємо після сміху чи посмішки, ми все одно робимо щасливе обличчя, і це покращує прилив крові до мозку, стимулює виділення позитивних нейромедіаторів. А Це означає, що ми почуваємось краще. Ми читаємо у книзі Йова аж наповнить уста твої сміхом, а губи твої криком радості. Сміх це дар від Бога. Одинадцяте не хвилюйтесь щодо обставин, подій та людей, на яких ви не маєте впливу. У кожній хвилині, яку людина проводить у гніві, вона втрачає 60 секунд щастя. Спитайте себе, чи буде це мати значення через рік? Якщо ваші старання більше не приносять результату, то це знак підсвідомості, що прийшов час зняти стрес. Можливо, прийшов час сказати ні, щоб з'явився час відпочити і набрати сил. Зовні може здаватись, що все в порядку, але у всіх бувають такі дні, коли ми занадто втомлені. Макес аусе хтось нас просить узяти на себе ще якусь справу, то ми можемо спокійно сказати йому ні, я не можу цього зробити. У мене призначена зустріч. Тому що у вас дійсно призначена зустріч із самим собою. Ви повинні знову зібратися з силами. 13. тринадцяте Ви не повинні робити все. Пам'ятайте, у вас завжди буде багато справ. Метою життя не є владнати усі справи, але насолоджуватися кожним кроком у житті. Коли хтось кидає вам м'яч, то вам не обов'язково потрібно його ловити. Ви маєте право обрати для себе, коли ви можете зловити м'яч і чи хочете це робити. Ви не повинні вирішувати усі проблеми. Чотирнадцяте правильно розставте пріоритети. Бог, я, сім'я, робота чи покликання. «Часто ми, жінки, ставимо себе в кінці нашого списку пріоритетів. Це не добре. Ми повинні стежити за тим, щоб у нас усе було добре. У іншому випадку ми не зможемо зробити інших пріоритетних справ. Тип п'ятнадцяте зробіть своє життя простіше. часто наше життя занадто складне. Ми повинні прийняти Ісуса як зразок і зробити наше життя простішим. Ісус не розривався між багатьма справами. Він йшов по землі неквапливою ходою. він викинув з храму усе зайве, що там знаходилося. «Ми у нашому житті також можемо це зробити. Менше часто означає краще після свого воскресіння. Ісус смажив для учнів рибу. Ми не повинні справляти враження на людей нашими кулінарними здібностями. Приготуйте для друзів щось просте. Апостол Іван писав: улюблений. Я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Ми повинні зробити це не тільки зараз, але робити все, щоб бути і фізично і емоційно в хорошому стані. Життя є Божим даром для вас. А те, що ви робите з життям, це ваш дарунок Господу Бог дав нам життя, щоб ми зробили з нього щось хороше. Ми можемо і мусимо дбати про себе. Можливо, ці поради будуть допомогою на нашому шляху до мети і допоможуть нам ставитись до себе добре, як до кращих друзів. Я хочу помолитись з вами. Господь Ісус, допоможи нам навчитись робити наше життя простішим і менш напруженим. Допоможи нам в усьому наслідувати твій приклад. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.